Чесно вам скажу, цього місяця дійсно наїхала дуже велика кількість автомобілів на наш авторинок, який знаходиться у Львові на Торфяні 19. Близько 250 автомобілів вже є в нас в наявності. Також, друзі, якщо ви продаєте свій автомобіль, ви можете прогнати до нас, поставити, сказати свою ціну, все для вас, все решта безкоштовно. Ми ваш автомобіль рекламуємо по всій території України. І для вас, нагадую, це безкоштовно, вам нічого платити за це не потрібно. Просто приїхали на один із наших трьох майданчиків, який знаходиться у Львові, Gold Cars, поставили свій автомобіль і пішли додому. Ну, заключили угоду, звісно. І пішли додому собі відпочивати. Ми вже наберемо, коли буде реальний покупець. Автомобіль розкручується в всіх соціальних мережах, по всіх телеграм-каналах, по всіх фейсбуках, по всіх інстаграмах, Авторія, OLX і все, що хочете. Так що, друзі, заходьте до нас, обирайте автомобіль своєї мрії, також продавайте свій автомобіль, ми вам продамо його в рази швидше, чим ви його продасте самі, щоб ви розуміли. Тому що зараз саме потужніше — це соціальні мережі, друзі. Так що пишіть, якщо ви хочете обрати якийсь автомобіль, який я вам показав на цьому відео, заходьте в Телеграм, на головній сторіночці є силочка. По тій силочці клацаєте, заходите в Телеграм, ознайомлюєтесь з цінами, ознайомлюєтесь з автомобілями, які в нас є. В нас їх є до хрена, як то кажуть. Так що, друзі, будемо раді вас бачити кожного дня. Ми навіть сьогодні працюємо, це свято велике. Ми теж вас чекаємо. Заходьте, будемо раді вас бачити, зробимо тест-драйв, зробимо вам будь-яку перевірочку без проблем. До зустрічі, вдалого всім і хорошого дня. Ми знаходимося на Торфяні напроти Арсену.